Приблизно в кінці січня 2016 року до Військової прокуратури Західного регіону надійшли матеріали і заява з Служби безпеки України у Львівській області, де містились факти про те, що начальник управління житлового господарства Львівської міської ради вимагає грошові кошти від суб'єкта підприємницької діяльності. Сьогодні, 17 листопада 2016 року, нами було проведено передачу іншої обумовленої суми в 80 тисяч гривень, і після цього фактично було затримання вказаної службової особи. На даний час його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Готується повідомлення про підозру, а також клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення від займаної посади. Щоб не бути викритим, обрав такі методи конспірації, щоб гроші в руки безпосередньо не брати, він зайшов в магазин з нашим заявником, придбав поліетиленовий пакет, куди сказав покласти вказані грошові кошти. Після цього поліетиленовий пакет звернув і поклав собі до кишені. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади до 3 років, а також з конфіскацією майна.
А ну відійди. Так. Той коридор ще.
Тривають слідчі дії. Наразі я не маю більше інформації, ніж ви. Інформація буде публічна на сайті міської ради найближчим часом. Дякую вам. Бажаю гарного дня.